Мої вітання, шановні, ви на каналі Avtozvuk.ua, і сьогодні в нас на огляді буде четверта генерація ламп ALED серії ер ер. Лінійка ламп серії ер ер – це лампи, які призначені як для рефлекторної, так і лінзованої оптики. І сьогодні в нас на огляді вже, можна сказати, четверте покоління цих ламп. Тобто щось тут вдосконалили, щось додали, щось переробили і тепер зробили ці лампи ще цікавішими і, можливо, ще яскравішими. Ну, взагалі-то ми і робимо цей огляд для того, щоб зрозуміти, що тут змінилось, що покращилось і чи варто бігти вже за новими лампами четвертого покоління, або можна залишитись на третьому. Конструкція цих ламп практично ідеальна, і у мене тут є тільки одне єдине зауваження. По всьому іншому зауважень немає, все продумано, все зроблено якісно і чітко. Корпус з алюмінієвого сплаву для кращого теплообміну і зменшення ваги. Активна система охолодження, при цьому кулер тут, як ви бачите, досить компактний, що дозволяє нам встановити ці лампи в оптику, ну, майже будь-якого автомобіля. Також ось тут у нас дуже тонкий корпус, і це разом з діодами T N X, які компанія ALED завжди використовує, впливає якраз на формування світлотіньової межі і на максимальну віддачу світла в саму фару. Що стосується ось цієї частини лампи, тут також все зроблено ідеально, є всюди гумові проставочки в самій лампі, на драйвері. Дроти мають додаткову захисну ізоляцію, під'єднані до драйвера з однієї сторони, це набагато зручніше при встановленні ламп. Тобто все-все зроблено максимально ідеально, зроблено для якісного охолодження. Тут у нас і мідна плата, і додатково газотепловідвідна термотрубка для кращого теплообміну. Все зроблено просто супер. Єдине, що мені не подобається, це те, що ось цей також алюмінієвий з'ємний цоколь не має упорів і фіксації. Тобто він просто коли обертається, знімається з лампи. Хотілося б, як раніше на лампах ALED, бачити тут якісь такі додаткові упори, які дозволяють фіксувати лампу не тільки в такому положенні, а можливо трішки змінити навіть її положення для кращого фокусу в залежності від лампи. Ось це рішення мені не дуже подобається, а все інше, ну, просто ідеально. У всіх ламп ALED, незалежно від модельного ряду, є декілька цікавих і схожих особливостей. Перша – це те, що даний виробник майже завжди використовує світлодіоди T N X, тому що вони там, на їх думку, яскравіші, потужніші, мають ряд ще цікавих характеристик. І друга річ, яка об'єднує Всі ці лампи, це те, що на пакуванні ви ніколи не знайдете зазначений світловий поток. Виробник навмисно від цього відійшов, щоб не брати участь в цій брехливій гонці, хто більше цифр і нулів напише на пакуванні. Але при цьому лампи даного виробника завжди показують в наших тестах хороші результати. Тому світловий поток будемо з'ясовувати самостійно і далі вже знайомитись з іншими характеристиками цих ламп. При напрузі тринадцять і шість вольт на старті лампи споживають три і чотири ампер. Їх потужність сорок шість цілих двадцять чотири сотих ватт. На шість двадцять чотири ватт більше, ніж заявлено виробником. В принципі, непогано. Світловий поток дві тисячі п'ятсот дев'яносто чотири люмен. Для рефлектора, можливо, і забагато, а для лінзи, ну, точніше для деяких лінз, можливо, і замало. Ефективність непогана, п'ятдесят шість люменоват, колірна температура п'ять з половиною тисяч кельвін. Через п'ять хвилин струм впав всього на дві десяті ампер. При цьому потужність впала також там буквально на три-два з половиною ватт, що говорить про дуже стабільну роботу ламп. Їх характеристики, як ми бачимо, під час прогріву майже не змінюються. Світловий поток склав дві тисячі триста люмен, ефективність п'ятдесят три люменоват, колірна температура п'ять тисяч сімсот чотирнадцять кельвін. Тобто навіть за шість тисяч кельвін ми не виходимо. Ну і це знову ж таки приємно радує. Зауважу, що це не топові лампи даного виробника, є ще лінійка X, це лампи розроблені для лінзованої оптики, і лінійка X має найбільшу яскравість. В цих лампах яскравість навмисно зменшена, щоб вони створювали хорошу геометрію світлотіньової межі без засвітлення, засліпів в рефлекторній оптиці і також могли використовуватись в лінзованій оптиці. Але з лінзою потрібно бути обережним, тому що лінзи між собою відрізняються. Наприклад, у нас на тестах використовується лінзована фара від Renault Megane, і вона суттєво знижує світловий поток. Раніше ми проводили тести декілька років тому з фарою від Ford Fusion, і там лінза, ну, світила набагато цікавіше. Тому з лінзою завжди потрібно бути обережним. Ну а для рефлектора, мені здається, з цих дві тисячі триста люмен більш ніж достатньо. Загалом для рефлектора і півтори тисячі люмен вистачає, з урахуванням, якщо лампи потрапляють в фокус. Що буде з цією моделлю, потрібно дивитись, і давайте, в принципі, це і зробимо. Лампи в нас дійсно максимально яскраві, відчувається запас яскравості і потужності, і так як в нас таке невеличке приміщення, дуже багато світла Відбивається від підлоги, стелі і потрапляє на полотно. Тому створюється такий трішки ефект засвіту, пересвіту, можливо, навіть засліплення. Але цей момент ми також перевіримо, з чим це саме пов'язано. По світлотіньовій межі, ну, як ми бачимо, все чудово, ідеально, чітка рівна лінія, світлова пляма дуже добре залита світлом, і також видно, що світло розповсюджується по світловій плямі дуже рівномірно. Тобто поки що до ламп зауважень ніяких не виникає, світять яскраво, світлотіньова межа така, як має бути. Дальнє світло нас також вражає, дуже потужний промінь, кому не вистачає дальнього, будь ласка, радуйтесь з цими лампами. Також давайте візьмемо чорно-білий знімочок, тут подивимось на можливі якісь паразитні плями і далі вже перейдемо до замірів. В найяскравішому місці біля контрольної точки один ми маємо три тисячі триста сорок люкс, точка два тисяча чотириста сорок, точка три тисяча шістдесят, точка чотири сімсот десять, точка п'ять, умовно водій зустрічного авто сто чотири з половиною люкс і точка шість, підсвітка узбіччя сімсот сорок вісім люкс. Вище лінії термінатора в нас показники в межах від п'ятдесяти десь до шістдесяти люкс, навіть від сорока. Ну, ще раз говорю, приміщення невелике, світло відбивається від підлоги, від стелі, потрапляє на полотно, тому маємо трішки більше світла вище лінії термінатора. Але все одно ці показники просто мізерні. По засліпленню. Ну от якщо стояти впритул до фари на дистанції чотири метри і чітко на неї дивитись, то дійсно запас яскравості відчувається і на очі вони трішки тиснуть. Ну, але я не скажу, що сліплять. І знову ж таки, це майже впритул. На дорозі ви не їздите з машинами лоб в лоб на дистанції чотири метри. По-перше, ви знаходитесь ліворуч і праворуч один від одного, а по-друге, дистанція завжди більша, ніж чотири метри. чотири метри – це в нас вже перед лобовим зіткненням. В принципі, відчувається, що лампи дійсно яскраві. Ще раз кажу, ось на оцій дистанції навпроти фари є певний дискомфорт в очах, але, ну, як ви бачите, я спокійно можу на неї дивитись, навіть не напружуючи очей. Тому можна сказати, що засліплюючий фактор тут відсутній, лампи світять яскраво і при цьому не будуть нікому заважати на дорозі. Тепер перейдемо до порівнянь і почнемо порівняння з найяскравішою посиленою галогенкою, для того, щоб просто ви для себе могли зрозуміти, що буде краще – купити найдорожчу галогенку або все ж таки обрати лед лампу.
Порівнюючи лампи R R M чотири з галогенками Philips Racing Vision джі ті двісті, ми бачимо, що лед лампи все ж таки цікавіші. В контрольній точці один вони світять там в половину яскравіше, а в контрольних точках два, три і чотири в два, а то і в три рази яскравіше. Узбіччя лед-лампи освітлюють, ну, можна сказати, в сім разів краще, тобто всі пішоходи, всі якісь там тваринки, які вибігають на дорогу, дорожні знаки, все буде дуже добре видно. Ну і також в контрольній точці п'ять ми бачимо все ж таки різницю між галогенками і лед-лампами, але зауважу, що ось ці сто чотири з половиною люкс це хоч і більше, ніж у галогенок, але вони ні на що не впливають. Тобто тут про засліплення ми взагалі можемо мовчати. Тепер цікавіше. У нас раніше на тесті були лампи також серії R R, але ем три, тобто третя генерація. Ну і зараз давайте порівняємо, що змінилось в четвертому поколінні. В контрольній точці один ми бачимо, що старі ар ар-ки були трішки яскравіші. Різниця в нас тут приблизно десь в двісті — двісті п'ятдесят люкс. Чи це похибка нашого тесту, чи дійсно нові лампи не стали більш яскравими, ми цього точно вам там сказати не можемо, але все ж таки, бачите, якесь порівняння можна зробити. Також ми можемо побачити по іншим контрольним точкам два і три, що старі лампи і тут яскравіші, а це вже, можна сказати, статистика, да, і система. Ну і в контрольній точці чотири на ближній дистанції краще світять нові лампи. По узбіччю краще працюють нові лампи, і що стосується зустрічної смуги руху, то тут ми бачимо, що у нових ламп в цій точці менше світла. Тобто десь вони все ж таки покращились. Загалом не можна сказати, що нові лампи стали набагато яскравіші. Мені здається, в них просто трішки змінилась концепція і характер світла. Покращили освітленість на ближній дистанції, покращили освітленість узбіччя і зменшили навантаження на водія зустрічного автомобіля. Тепер давайте зробимо порівняння, яке допоможе нам оцінити ефективність нових ламп від ALED. Порівняємо їх з Infolight ем один. Ми бачимо, у Infolight потужність більша. І, наприклад, якщо на старті, то потужність більша приблизно десь на тридцять відсотків. Після прогріву різниця в потужності зменшується, але все ж таки при більшій потужності лампи Infolight видають нам менше світлового потоку, приблизно десь на двісті п'ятдесят люмен. А на полотні ми бачимо вже схожу картину. Тобто лампи в фарі фокусуються трішки по-різному, і при цьому ми вже бачимо зміни в освітленості. В контрольній точці один і в контрольній точці два в нас краще працюють лампи Infolight, в контрольній точці три і чотири краще працюють лампи ALED. По узбіччю перевага на стороні Infolight і по водію зустрічного Руху перевага на стороні ламп ALED. А як щодо якихось відомих брендів? Ну, давайте візьмемо для прикладу лампи Philips Ultinon Access. У Philips також існує лінійка п'ять сто і дев'ять сто, але якщо ви подивитесь наші огляди, то побачите, що ці лампи можуть бути ще й не такими цікавими, як більш доступні аксеси. Отже, тут ми бачимо, що в контрольній точці один на дальній дистанції дуже круто працюють Philips. Ну, в цьому їх і специфіка. У них все світло сфокусовано таким чином, щоб забезпечити максимальну освітленість виключно в одній точці на дальній дистанції. Якщо ми подивимось, як лампи Philips працюють ближче до автомобіля, а також ліворуч і праворуч, то побачимо, що тут суттєва перевага на стороні ламп від ALED. Знову ж таки, ми маємо справу з різною філософією. В випадку з ALED виробник акцентує увагу на рівномірному розподілі світла по світловій плямі. У випадку з Philips ми просто намагаємось десь в одній точці показати найкращий результат. А що буде в інших контрольних точках, що буде ліворуч, праворуч від автомобіля, нас цікавить вже набагато менше. Тому тут є також про що задуматись. Навіть з урахуванням можливих похибок при замірах, так як в нас не лабораторні умови, я все одно не можу сказати, що нове покоління стало значно яскравіше за попереднє. Ми бачимо просто деякі зміни в концепції світла і, можливо, більш стабільну роботу ламп, що додасть їм довговічності. Тому змінювати ем три на ем чотири, якщо ви їми володієте, якоїсь такої нагальної потреби я не бачу. Але якщо ви обираєте для себе нові лед лампи, то, в принципі, я думаю, що для рефлекторної оптики варто розглянути дану модель. Вона зроблена за останніми технологіями, має майже ідеальну конструкцію і при цьому дуже добре освітлює дорогу. На цьому в мене, як зазвичай, все. Я бажаю всім мирного неба над головою і все буде Україна!